Всім привіт, мене звати Михасик, і сьогодні в цьому відеоролиці по грі Майнкрафт я захотів потролити свого хейтера. Ну так, він недавно мене тролив, так що сьогодні я вирішив його потролити. Я побудував свій, свою земляну коробку. Я зараз розкажу вам, для чого я її побудував, щоб зберігати свою саму найпопулярнішу броню. Вона нагадує мені, як я став самим крутим професіоналом. Що, друзі, сьогодні я вам покажу мій секретний бункер, де я там храню свої речі. Так, цей бункер він секретний, він під такою дверку. Ой, тут трішки не відкрито, ну ладно. Отак. Все. І дивіться, тут все скрито. Бо це така дверь земляна. Я отак можу зробити. І тут я зберігаю свої руки секретні та секретні двері. Друзі. Ну, цим ми можемо пользуватися потім. А зараз я планував вам піти та подивитися, чи є в нього, то він сказав, що то він буде будувати десь там пустині, так що пішли в пустину. І в мене для чого звичайний залізний меч та залізна сокира, ну і лук зі стрілами. Ні, і на цій території. Ну, немає тут будинка, так що сьогодні він сказав, він хоче мене за загітари, так що я йому це не дозволю зробити. О, до речі, тут вау. Лава є. Ладно, зараз не до неї. Ми ще там загоримо. Що, не будемо на неї тільки дивитися. Так, що я планував? Зараз я хочу взяти тин, то його крафтити і отомстить хейтеру моєму. Так що давайте, друзі. Я вийду, добуду пісок і все. Що я добув метал і, до речі, що я замітив? Дивіться, тут лава! Ось. Ні-ні-ні. Ой, блін. Больно, больно, ладно. Ні, зараз будемо крафтити. Тільки для чого треба верстак, а я в своїй земляній коробці не поставив верстак. Зараз ми підготуємо тин, щоб зірвати його будинок, якщо він його побудує.
Давайте зробимо от так от верстачок. Ну і все, друзі. Що нам залишається робити? Це, звичайно, його ставити.
Дальше такие вещи, которые, мне кажется, где-то,
Можна оце легти сюди. І давайте, як я пам'ятаю, це робиться якось
Трамп
так.
по ошибке зачислили в аспирантуру и так далее.
Га, то есть нужно как-то вот так. Я запам'ятав.
Оперативного призначення бригади «Рубіж» наразі виконуємо бойові завдання на передовій. Кожного дня нашу перемогу. На фронті ми стикаємося викликів, з яких це постійні поломки наших авто.
Ага.
На полі бою без техніки неможливо швидко та ефективно діяти. Тому наша команда дуже потребує мобільну автомайстерню «Локер». Цей автомобіль – повноцінна станція технічного обслуговування на колесах. Мобільна автомайстерня «Локер» є критично важливим для нашого підрозділу. Будь-який ваш внесок наближає нашу перемогу. Слава Україні!
Вот так. Ну, примерно, я думаю, что так. Сюда нужно. Сюда, сюда и сюда.
Помирил э, израильских, не помирил.
Я забыл, как это крафтится. Но должно как-то так крафтиться. Да-да-да. Вот так. Что я помню, вот так крафтим. Вибухів.
Национальной безопасности. Кстати, да.
Так.
Зря я стал обвинить. К сожалению, сегодня хуситы нанесли удар по Израилю баллистической ракетой. И она полетела в аэропорт имени Бен-Гурион. К счастью, она не попала в терминал, не попала в самолет. Она попала в апельсиновую рощу, которая на территории аэропорта. То есть прямо там в аэропорту была паника. Люди бежали с чемоданами, потому что ракета прилетела, прям есть видео, и шандарахнула туда, и никакой ПВО не сработало. И это те самые хуситы, которых они вот уже это бум, бум.
Закрафтимо.
Что отвечал? Э, типа, два, два вот
Знову п'ять відсотків. Так. Сюди вибухівочку, сюди оце. Ну, коротше, все. Тому.
То есть пока нигде успеха международной арены.
Так, друзі, все. Я думаю, можна Зробити ще якісь справи, крафтити зайпеничку. Давайте я її скрафтю. Забив кремінь так. І залізні слитки. Тепер можна так крафтити. Ну, зараз мені більше не треба. Так що можна це все скласти сюди. Мабуть, чотири проценти. Вона погана ця штука. Угу.
Так давай я буду його заряджати.
І. Ого, друзі, тут гнила плоть, ого. Как я з голоду можна її поїсти? О, хотя бы голод. Да нету. Ну, а я
Это просто жах.
про пойду к своей комнате. Секретной. А где она? Я забыл. Она тут где-то тут быть. Она світла така. А, все побачив. Михаска її просто так наприкувати. Так то от у мене тут є от такі двері. От такі. Ну и короче, это очень круто, так что і дивіться, що я вам зараз покажу. Ламаємо тут ці двері. І от це такі ж самі двері, як і тут. Так що я зберігаю в кладовищі такі ж самі речі для роблення. Так що все нормально. Він сказав, що він буде жити під землею. Так що давайте. Пішли там, де земля. Трішки себе підпалив. Ненавмисно. Ви тільки подивіться, тут реально якийсь будинок недороблений. Це він побудував, так що давайте, друзі. Зробимо от так. От так. Треба взяти. Підпалити і тікати, бо зараз буде вибух. Я чуть не умер. Ого, у него там вода будет. Круто. Він постоянно меня троллит, так что я хочу ему отомстить.
М. Ой, блин. Я умею, но ничего страшного. Все равно же, если там они свої гроші, я зможу знову почати готувати. І або вони там вимкнули, ну, ми його затрогали. Це було круто. Ой, два відсотки. Прийдеться. О. Так, є. І оце є. Он хоча б ресурсів много. Вот так вот. Очень круто просто. Обожаю ресурсы. И вот сюда, вот сюда, ты вот сюда. Короче, все. Чтобы все тут было можливо. Давайте, ребята, ставим. Вот так вот. Ну, все. Піджигаємо. І отак тут тікаємо. Друзі, я чув. Я чув. Це було масштабно. Я просто сам дуже здивувався. Ой, ламка, не мішай. Оцей от домик мій. Я в ньому вже живу три роки, так що треба сюди от це покласти. Так, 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 так. І так. Все. Ну, скільки котра годин одна, так що прийдеться закінчувати серію. Ну, а якщо вам сподобався мій відеоролик, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Ну, а якщо ви хочете продовження цієї серії, де я буду ще більше помститися хейтеру, або не хочете, просто треба поставити, ну, не знаю, десь вісім лайків. Якщо їх не буде, я не зніму. А якщо буде, я з радістю зніму. Так що я чекаю від вас підтримки. Ну, якщо в мене буде можливість, я можу зняти, а ви поставте лайк, щоб провірити. Всім до побачення.